Номер тисяча тридцять чотири. Із тридцяти двох гектарів зібрали по двадцять сім центнерів пшениці, а з чотирьох гектарів по тридцять шість центнерів. Знайди середню врожайність пшениці на цих ділянках. Записуємо коротко умову. тридцять два гектари тире по двадцять сім центнерів пшениці, чотири гектари по тридцять шість центнерів пшениці. Середня врожайність невідомо центнерів з одного гектара. Так. Щоб знайти середню врожайність на цих двох ділянках, нам треба загальне значення врожаю поділити на загальну, е, загальну площу ділянок. Щоб знайти загальне значення врожай, врожайності, ну, загальне значення врожаю, нам треба спочатку знайти, скільки врожаю зібрали з тридцяти двох ділянок, ось тридцяти двох гектарів землі. Перша дія. тридцять два ми помножимо на двадцять сім. два на сім – чотирнадцять, три на сім – двадцять один, двадцять два, чотири і тут шість. Додаємо, виходить чотири, шість, вісім, вісімсот шістдесят чотири центнери. Пояснення. Пшениці зібрали з тридцяти двох гектарів. Другою дією ми тепер знайдемо, скільки з іншої ділянки площею чотири гектари зібрали всього пшениці. Так само дією множення. тридцять шість помножимо на чотири, двадцять чотири, два запам'ятовуємо, дванадцять і два, чотирнадцять. Вийшло сто сорок чотири центнери. Пояснення. Пшениці зібрали з чотирьох гектарів. Третя дія. Ми тепер знайдемо, скільки ж всього врожаю зібрали з цих ділянок. Додаємо вісімсот шістдесят чотири і сто сорок чотири. Буде вісім, десять, дев'ять і один, десять, тисяча вісім центнерів зібрали врожаю всього. Так, загальне значення врожаю у нас є, але в нас немає загальної площі. У нас є дві ділянки, одна тридцять два гектари, друга чотири. А скільки ж всього гектарів? тридцять два, додаємо чотири, отримуємо тридцять шість, в дужечках гектарів, пояснення загальна площа ділянок. І п'ята дія, остання. Тепер ми зможемо знайти середню врожайність. Ми загальний врожай центнери тисяча вісім поділимо на загальну площу на тридцять шість гектарів. тисяча вісім поділити на тридцять шість. Перше число, яке ми будемо ділити, це сто і вісім. Буде дві цифри в частці. сто поділити на тридцять шість. три буде забагато, тому беремо два. два на шість – дванадцять. два пишемо один, запам'ятовуємо. три на два – шість і один – сім. Віднімаємо. десять мінус два буде вісім. дев'ять мінус сім буде два. двадцять вісім. Зносимо вісім. двісті вісімдесят вісім поділити на тридцять шість. Це як двадцять вісім поділити на три. Це буде дев'ять, але дев'ять забагато, беремо вісім. вісім поділити, помножити на шість – сорок вісім, чотири запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, і чотири – двадцять вісім. двісті вісімдесят вісім мінус двісті вісімдесят вісім буде нуль. У нас вийшло двадцять вісім центнерів. Пишемо вираз, двокрапка, тридцять два помножити на двадцять сім, додати чотири помножене на тридцять шість. І це все ми поділили на тридцять два, додати чотири, дорівнює двадцять вісім в дужечках центнерів. Відповідь.
Середня врожайність, врожайність на цих ділянках двадцять вісім центнерів з одного гектару. Ми молодці, задачку вирішили.